День. Починаємо урок навчання грамоти письмо. Тема нашого заняття – написання великої букви Ї. Зараз переставте букви місцями і складіть слова. Які слова у вас вийшли? І так, це країна, стоїть та Київ. Складіть із слів Київ і країна речення. Київ – столиця нашої країни. Пригадайте урок читання. Ми з вами читали про дітей, які їздили на екскурсію. А на якому транспорті вони зробили це? Здійснили подорож? Так, на поїзді, правильно. Ось ми з вами також опинилися біля поїзда. Розгляньте, будь ласка, малюночок на сторінці 46. Хто зображений біля поїзда? Так, це учні. Хто їх супроводжує? Правильно, вчителька. А ви пам'ятаєте, як вчительку звати? З букварика. Так. Ну, куди ж вони збираються на екскурсію? Так, вони збираються їхати до міста Києва. А скажіть, будь ласка, оцей поїзд сучасний чи старовинний? Так, сучасний, правильно. Поїзд спочатку назва походила від слова «поїздка» і означала ряд возів, що слідували один за одним. У сучасності це склад з декількох вагонів. У нього є один або кілька локомотивів, здатний тягнути весь ланцюжок на значній відстані та з високою швидкістю. У кожного такого поїзда є голова та хвіст.
Також у них є номери. Однак бувають і просто локомотиви без вагонів. Їх теж називають поїздами. Для руху використовують електрику або дизпаливо. Ну а тепер поглянемо на зразок букви Ї великої. Яку літеру вона вам нагадує? Чим відрізняється? Наведіть, будь ласка, елементи цієї літери і саму літеру. А поки ви будете наводити, я вам трішечки розповім про правила безпеки на залізниці. Пішоходом дозволено переходити залізничні колії тільки у встановлених місцях. Уважно слухати оповіщення, що передають по гучномовному зв'язку. У разі наближення поїзда слід зупинитись поза межами небезпечної зони, пропустити його і, впевнившись у відсутності рухомого складу, що пересувається по сусідніх коліях, почати перехід. Заборонено ходити по залізничних коліях, переходити і перебігати через залізничні колії перед поїздом, на перегонах пролізати під вагонами і перелізати через автозчепи для переходу через колію також заборонено. Заборонено підніматися на дахи поїздів, локомотивів та вагонів, а також на конструкції мостів і освітлюваних вишок. Так що будьте слухняними. Ну що ж, перевіримо, як ви це зробили. І переходимо до перегляду написання літери у зошиті. Увага! Починаємо ми писати цю літеру точно так, як і букву І. Так, з елемента схоже на одиничку. Хвостик спочатку ведемо до верхньої додаткової лінії, потім вниз подовжена похила лінія з заокругленням внизу і дві крапочки зверху. Переходимо до першого рядка. Половину рядка ви пропишете букву Ї, а другу половину рядка поєднання букви Ї з буквою М. Зверніть увагу, як вони поєднуються за допомогою поєднувальної лінії. І так, почали працювати.
Слідкуйте за нахилом, сидіть рівненько, спинки рівненькі, не нахиляємося низько, слідкуємо за своєю поставою і перевіряємо, чи гарно ви написали. Ну, а тепер прочитаємо на другому рядку це речення. Прочитайте його. Скажіть, будь ласка, куди їздили діти? Скільки слів в цьому реченні? Поясніть правопис слів з великої літери написані. Чому слово «їздили» написали з великої літери? Чому слово «Київ» написано з великої літери? Що поставимо в кінці речення? Запишіть це речення на наступному рядку. Не забувайте натискати на паузу, виконувати завдання і далі переглядати. І так, перевіряємо. Тепер трішечки дайте ручкам відпочити і продовжимо роботу. Прочитайте наступне речення. Так. У якому поїзді їхали діти? Так, у новенькому, правильно. Так, поясніть правопис слова «їхали». Так. Яке слово є найкоротшим? Що поставимо в кінці речення? Починаємо працювати на наступному рядку. Вмістити вам треба все речення на цей рядочок, тому не розтягуйте. Дивіться на зразок і пишіть так само. Перевіримо. Добре. Знов-таки трішечки відпочиньте і продовжуємо. Наступне речення. І так, як було дітям у поїздці? Приємно, правильно. Також запишіть це речення на наступному рядку.
Так, записали, перевіряємо. Ну і нас очікує дуже цікаве завдання. Подивіться, букви, склади перестроїлися, стали не на своє місце. Вам треба зараз переставити склади так, щоб утворили слова, а потім із цих слів скласти речення. І так, будь ласка, що у вас вийшло? Поїздка була цікава. А тепер це речення напишіть на наступному рядку. З якої літери почнете писати? Що поставити в кінці? Пишемо. І так, перевіряємо. Поїздка була цікава. Ну, а тепер переходимо до простого зошита. І так, зараз у нас буде диктант. Слухайте уважно букви і записуйте їх. Починаємо. Маленька буква О, велика буква В, маленька буква Б, маленька буква Д, велика буква Ч, маленька буква Г, велика буква Ї, Маленька буква Р. І остання літера маленька буква Х. На другому рядку ми запишемо слова. Перше слово, слухаємо уважно, їжак. З якої літери ми пишемо перше слово, всі пам'ятають? Кома, їжак. Перевіряйте. Наступне слово мої. Мої. Наступне слово Київ. Київ. Наступне слово Україна. Україна. І останнє слово музеї. Музеї. Перевіряємо слова. Їжак, мої, Київ, Україна. І давайте зараз з вами перевіримо. Увага! Перевіряйте. І так ми завершуємо наш урок. Оцініть свою роботу на цьому уроці. Що цікавого ви дізналися? Що ми сьогодні вивчили? Добре, на сьогодні все. До побачення.